Що це за говно?
А...
Вау, мені розові труси дали.
У тебе полігон провалився в трусах.
Я бачу.
Два просто долбойоба з покерфейсами стоять. А як цього дебіла е, редагувати? А можна зробити no face, no shirt, no pants, no shoes, no dick, no balls and no butthole on radiation.
Balls and probably no. Дуже інформативно.
Треба заробити сто двадцять п'ять тисяч. Блять, сто двадцять п'ять доларів. Тут хот-дог уже згорів, да? Да, він згорів щойно у мене на очах.
А як мені їх тепер об'єднати?
Ну, дивись, береш ніж.
Ніж, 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 береш ніж, да, рі- ріж, ріж, ріж. Тільки не сосиску, а хот-дог.
Мені страшно.
<laughs> Ой, так, я візьму у цих дебілів ордер.
А, ну він надрізався. КРИСА!
<laughs>
Мразь! Дай сюди!
Я, я, її, я її зловив. Я її підпалив. Я її... <laughs> Я її, я її жарю. Там чувак ще один хот-дог хоче, подожди. Я хліб не пожарив. Я ніж ронив.
Я крисі відрубив голову, дивись.
А тут є тарілки, я не знаю, якісь. Чи ви вже пішли? На тобі.
Ну, я положив, але вона вивали. Що це було зараз?
А, тарілки внизу, тарілки внизу, я сліпий.
Ну, тарілки внизу. <laughs>
Все, я беру тарілку. Я кладу на неї сосиску, я кладу на неї хот-дог, я кладу на неї сосиску. Я несу. Жри. Блять, я переплутав. Я переплутав чувака.
Я викинув тарілку.
З- Замовляю цих дебілів зараз. Подожди, я можу зробити sausage and bread. Отак. На, жри, дебіл.
Тобто не, не хот-дог йому окремо.
This wasn't what I ordered. Я те... О, от щоб ти поняв, от щоб ти поняв, що буває з людьми. <laughs> Я йому в глотку засунув. <laughs> Хот-доги закінчуються. І миша підпалена. Я її викинув. На, дебіла кусок, жри. The food was great.
Він зараз з тарілкою піде. Ні, залиши тарілку.
У нас тарілки, не, не, на жаль, не, не безліміт. Безліміт тільки інтернет, і то.
Я тарілку в мусорник викинув. <laughs>
Все, да, неси отак, неси отак. А я несу просто сосиску іншому челу.
Чел, ти у мене буквально на руках її з'їв, ти дебіл?
<laughs>
Ти йому на брудній тарілці <laughs> дав жратву.
Я не, не знаю.
Він скинув тарілку на підлогу, урод.
Ай, горить, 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 горить.
Що горить?
Дай сосиску, дай сосиску.
Жопа?
Поклади сосиску на те. Give me the winner. <laughs> Подожди, хліб літає.
Макс, я тебе проткнув ножом.
Spend. Спасибо. А, order food. Все, я...
Ви гроші не отримали за це. На, жри.
А да? А да, воно аж так?
<laughs>
Тут аж коробками, типу, завозять нам. Я думав, тут просто по одній сосисці будуть привозити.
Да. Я теж, знаєш, це було б дуже схоже на цю гру.
Жрі.
Блін, я дістав хліб.
У нього футболка помінялась. Я, я просто підходжу до чувака, він жре, у нього футболка міняється. Горить! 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 Горить сосиска! Вона, вона загоріла.
На, єш.
Ай, <laughs> жрі.
<laughs> Жри.
Чому вона чорна?
This is not... Я, який plate was dirty, якщо у тебе немає тарілки? Ти що, дебіл?
Подожди. Ай, я, я, ти куда? Куда? Воно горить. Що, що? У нас пожежа! Де?
<laughs>
Подожди.
Класно, тепер у нас е, хліб в говні. Криса! Зараз, подожди, дай я крису. Я дістав крису, вона... Вона мене схопила за палець. А цікаво, у нас їжа буде псуватися, якщо ми її не покладемо, не покладемо в холодильник?
А знаєш, треба бажано розкласти. Розкладай поки.
Вони провалюються крізь дірки.
Дебіла кусок. Поріж ти сраний хліб.
Він за...
Yes.
<laughs>
Я жару хліб, я жару сосиски, подожди.
Ж... <laughs> Жару хлеб.
<laughs> Ну, жару хліб.
Я приготовил шлепки, лепешки.
А де, де ніж?
На підлозі.
Я не можу різати хот-дог нормально, він постійно падає на підлогу.
<clears throat>
У мене зараз хліб згорить.
Криса, блядь.
Дебіла кусок, на, жрі.
Можна я підсмажу крису? Вона смажиться і вона не тікає, але вона жива. Можна її втопити. Я її втопив.
Ну я її просто в смітник викинув.
Сми... А чому криса не кладеться на тарілку? Вона...
Вона бігає.
А чи...
<laughs> Ай, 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 ай.
<laughs> Вона здохла.
Я заріжу хліб.
Щас. І вкладаю сосиску в хліб.
<laughs>
Я ще гірше зробив. Все, жри.
Да, все, неси, неси, просто неси. Я знаєш, це ми, звісно, геніально на п'ятдесят баксів затарлись жратвою, що тепер досі її смажимо. Тут сос... А, ні, це не сосиска. Це кетчуп упав.
А хочеш прикол? Ніж не викидається.
Я тарілку знайшов ще одну.
Що тут ніж забув? Тут два ножа? Офигеть, тут два ножа! Sausage and bread. Ну, пацани, ви охренели?
Вона ж... <laughs>
Жри, мудила.
<laughs> Жри, мудила.
Жри. Та я сказав жри. Жри.
Ще, од... ще... ще одна сосиска, сіська згоріла. Де? Чому чувак горить?
<laughs> Бо я його підпалив.
Я дуже сподіваюся, що він нескінченний, оцей вогнетушак.
Ти переоцінюєш цю гру. Я челу зараз відрубив голову майже.
Ну, красава, майже не рахується, треба повністю. У мене інше питання. У нас було шість тарілок. Куди ділись три?
<laughs> Я їх викинув.
А ти їх викинув?
Е, Одну на вулицю, точніше, оди, одну, вже дві с- в смітник і дві на вулицю.
В смысле вже?
Я щойно викинув ще одну.
Хера. Дістань ті, що ти викинув просто на вулицю.
Я не можу, вони дивись, вони деспавняться.
Нашо? Ні, заб- забери! Забери!
Я не можу.
Я... О! Все, я її взяв. А що тут? Ти сосиски замовив?
Да.
Ти не сосис! <laughs>
Слухай, це е, Івека. Це Івека Страліс.
Сраліс.
А, блін, ми не забрали хліб, він зараз з, з хлібом уїде.
Боже, у мене екшен, ти тут просто ходиш, я не знаю, коробками зайнятий. Yes! Дві зірки!
Ей, а wait for host. А чому?
Давай review.
The food was great, there were rats in the restaurant.
Рест... А, ми крис треба мочить, так воно.
Ну, треба їх просто мочить, поки їх люди не побачили. Що, піцерія, їхаємо, медіум.
Заробить сто двадцять. Так.
Дай вгадаю, тепер у мене. А, у мене монокль. А я думав, теж будуть труси. Піца соус. Ну, покладу його в мусорку. Огнетушитель.
Піца sauce cooked.
А він в мусорку не кладеться. Я його в мусорку <laughs> поклав, він зник. Подожди, ти рано. Ти піцу рано засунув. Треба. Куди її готувати?
А, треба соус на неї спочатку, типу?
А я соус викинув. <laughs>
Нахріна ти його викинув?
Криса. Іди сюди.
Це був єдиний соус на весь ресторан, і ти його викинув.
Да. Тут жаба.
Будеш просто брати замовлення, окей, а я готуватиму. А, і крис мочить будеш ти.
Я їх буду жрать. Офигеть, це так можна було!
А, да? Мишоловки? Нормально.
На, жри, падла. Ні, а реально, їх, типу, найвигідніше це ставити на вході. Головне, щоб у тебе піца горить, а вогонь тут не згоряє. Я руку туди засунув. <laughs>
А як мені цю піцу зробити?
Де ніж?
Піца до. Raw. Ні, це, це м'ясорубка. What the fuck?
А як тебе розпластати, я не знаю.
Ну, сядь на нього.
Чуваки, не буде, блядь, вашої піци, йдіть нахер.
Пацани, розходимось. Подожди, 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 соус, соус треба, соус треба.
Накладай.
Його відкривати машинкою треба. Тащи сюди піцу. Та подожди, куди ти їх готуєш?
Подожди, поварёшка, поварёшка. Ай, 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 він тече. А, во, во, диви. Я соус, ро- він, він, ви- він виливається. Ні!
Він закінчився.
Він закінчився.
<laughs> Знову.
<laughs> Куди?
Блін.
Ти, ти сире м'ясо поклав. Знаєш що, чуваче?
Так його ж треба з перспекти.
От бери, іди жри цю фігню, і я вже піду.
Ні, стой, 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 стой.
Слухай, да, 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 це логічно.
Мені правда здається, вона зараз згорить, ця лопата.
Це логічно треба. Лопата не згорить. А от піца може спокійно згорить.
A few moments later.
Неси челу, я не знаю.
<laughs>
Ні. Не знаю, що зараз відбулося. Во. А як її знять?
Прикинь, для цього теж машина потрібна.
Це я пі-
Підставляй, підставляй, підстав... О! Я її підняти не можу.
Я її якось пнув.
<laughs>
<laughs> Та, та, та скиньте мені її на тарілку, во.
Це печально. Це сумно.
Чили полівали. Вау. Я, не, я все одно не можу. Я вронив тільки що піцу, і вона впала.
Мислі, out of time. Прикинь, якщо її вронити, вона впаде. А прикинь, турецький мороженчик оцей який. Ну, тільки там це таке задумано, а тут ми просто два дебіла.
Тільки давай не пінатись, по можливості. Тобі півкухні, мені півкухні. Ну, півкухні, це пів. А. Коротше, ти будеш за...
Мені здається, тоді буде не до кухні, якщо буде всім по півкухні.
По півку.
Ні. Та блін, рожок ти сраний, ну йопересете. Чувак, ти з, з ложки есть будеш?
Ай, воно впало. Під, піднім, підніми рожок. У нас морозиво випадає, все, неси челу.
На, жри. <laughs> Сказала, на журі, падла.
Amazing.
До речі, треба не забувати ї- ці ложки мить.
Не треба їх мить якраз.
Подожди, а я. А як їх мить?
А їх не треба мить. Так.
Їх треба мить.
Їх не треба мить.
Тому вся проблема, типу, ти бачив, як це роблять? Їх миють.
Ну. Знаєш, I R L ти не будеш крису теж ножом на кухні різать.
<laughs>
Як на мене.
Ну, а тут не можна її порізати ножом, на жаль.
Я зміг врятувати мороженку.
Хоча, знаєш, тоді у, у цієї гри був би трохи інший рейтинг.
У мене на вулиці знову читають харам. Замовляй морозиво. Ой, морозиво. Ко- ко- кончики замовляй. Так, я замовив.
Во, я.
Іди вигружай. І...
Ти дві strawberry зробив. Е, а нафіг нам рожки?
На... У нас рожки закінчились, just so you know. Флажок улетів!
Коробка <laughs> летіла. Жоколад.
І нам скоро доведеться ще, до речі, поповнять морозиво. Ой, а я цьому одразу синє віддам. Так, chocolate, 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 де chocolate? Блін, кофейний, Ілля, ти кофейний, я зараз тебе в флажок засуну і подам.
Чел. Не тупій, підходь. Е, а якого хрена це без черги вліз?
Во, що? Чому воно боком? Я тобі кажу, це тактос. Просто один займається кухнею, а інший оце ходить, все це говно розносить.
Я замовив.
Ти замовив? Ну ладно, щось раненько трошки. А, ні, ладно, окей, воно закінчилось буквально на слідущ... на наступному ж скупі. А це raspberry, подожди. Я дебіла кусок, це raspberry.
Закінчився Raspberry?
Ні-ні-ні. Я маю на увазі, що чел замовляв raspberry, а йому дав, мало не дав strawberry. Так, а тепер треба chocolate. А, да? Вау! Слухай, ми тільки три цих запороли на диво. Тільки три замовлення.
Ну, ти запоров.
Я.
Точні, точніше, м, да.
Ну, ми разом, бо ми, блін, манались цими. Я... Ти, ти рожки трогав, я трогав ложки, або навпаки, і в результаті це все діло перемішувалося, я вже віддавав, як було, аби тільки мені голову не морочили.
Я не могу попасть. Попадай ты же. Та, ну.
Amazing. Amazing.
<laughs> Блин. Пусти.